Будівля школи була заснована у 1936 році. У роки Другої світової війни приміщення школи зайняли фашисти. Тут вони влаштували свій госпіталь, а згодом конюшню. Після перемоги над фашизмом школа почала відроджуватися. У цей час у школі щороку відкривається по 7 класів. Приміщення школи не може одночасно вмістити в себе таку кількість учнів і працює у декілька змін. З 1982 по 2006 рік посаду директора обіймала Вольвач Людмила Васильівна. У цей час значно розширюється площа школи. Було побудовано актову залу, спортивну залу, 10 додаткових класних кімнат, тир, гаражі та автомайданчик. З 2014-го і дотепер директорка школи Кацинська Олена Вікторівна. Не дивлячись на російську агресію, розпочався новий яскравий етап в історії школи – навчання, обмін досвідом, проєкти і відбудова. Завдяки кропіткій роботі школа починає розквітати. З вересня 2017 по травень 2018 року реалізується литовсько-український проєкт «На шляху до змін». З метою обміном досвіду представники учнівської молоді та вчителі здійснюють подорожі до Литви, відвідують тренінги і семінари та розпочинають активно впроваджувати набуті знання в умовах української освіти. У грудні 2017 року у приміщенні гімназії розпочинається капітальний ремонт. Йде заміна покрівлі, облицювання фасаду будівлі, заміна вікон, підлоги, влаштовуються внутрішні санвузли, капітально ремонтуються класні кімнати та коридори. У 2019 році розпочинається новий проєкт «Школа як осередок соціальної згуртованості та стійкості в громаді», в результаті якого у лютому 2020 року на стінах трьох поверхів з'явилися яскраві малюнки. У вересні 2019 року реалізується проєкт «Активна молодь. Сучасна громада». Учні зі своїми наставниками проходять навчання з проєктного менеджменту, створюють проєкти по благоустрою та організації дозвілля в межах закладу освіти і успішно їх реалізують. У травні 2020 року реалізується проєкт «Моя школа, моя зона комфорту». Коридори початкової ланки облаштовуються рекреаційними зонами та зонами активного дозвілля. У жовтні 2020 року гімназія використовує альтернативний засіб отримання електроенергії. Це стало можливим завдяки реалізації проєкту громадської організації «Гірський бум». У 2020 році у гімназії з'явилася STEAM-лабораторія. Відкривається гурток робототехніки та 3D-моделювання. У 2021 році на базі гімназії учні відкривають соціально відповідальний бізнес Wood Kids, створюють іграшки, а на виручені кошти облаштовують територію біля меморіала саджанцями туї.
Влітку цього ж року у ліцеї було капітально відремонтовано актову залу, а взимку планувалася здача в експлуатацію капітально відремонтованого приміщення їдальні та кухні. Неймовірні зміни відбулися у ліцеї за кілька років, але незмінними лишилися висока якість академічних знань, які отримували учні, участь у обласних і регіональних заходах, конкурсах, олімпіадах, високий рівень виховної роботи, шанування історичних подій, підтримання свідомого ставлення до культури України. 24 лютого 2022 року внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації ліцей перейшов на дистанційну форму навчання. На початку березня поблизу ліцея впав снаряд. Внаслідок дії ударної хвилі ліцей частково залишився без вікон. У цей час, майже місяць, директорка Олена Кацинська вдень і вночі перебуває у холодному приміщенні ліцею, допоки ситуація на фронті не стає критичною і населення Гірського змушене евакуюється. 30 грудня 2022 року у будівлю ліцею було влучання снарядів, внаслідок чого зруйновано практично вся будівля. Місто перебуває в окупації. Сьогодні у ліцеї продовжують онлайн-навчання 393 учні. Їх навчають 30 талановитих педагогів. Школа продовжує розвиватися. Продовжуються навчальні заняття, виховні заходи, конкурси, змагання. Школа продовжує готувати до життя майбутніх юристів, медиків, спортсменів, вчителів і просто гідних людей. Її історія залишається свідченням відданості та пристрасті всіх тих, хто зробив внесок у її спадок. І, можливо, наступною вагомою подією стане дата закладання нового фундаменту будівлі Гірського ліцею Гірської міської територіальної громади Сєвєродонецького району Луганської області, Україна.